Що? Так. Почали.
Всім привіт! І сьогодні ми зіграємо вовки разом з моєю сестрою.
Я чорно-біла.
<laughs> Ну, а як ви вже бачите, по моїй шкурі. І по мене.
Сандер і Софія.
Я ще про вовків не знімав, тож.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Тож ми це знімемо.
А чом, що я про тебе думаю? Ми чіпси за татом хаваємо. Там в левах, в чого прайд, то там чого м'ясо добавили.
До речі, хто бачив колаб з сестрою?
Да, ми танцювали там.
Так.
Арі папай, барі барі, бабарі бі. <laughs> Там теж танець добавили. Ще Артем, давай. Бери одну чіпсину. Ми по одній їмо. Бери ще одну, Артем.
Коротше, у нас буде мега колаб відео.
А хто це в нас тут такий жирнесенький? Кам?
А ну стоять!
З'їв.
Ну я буду речі сміхоти.
Угу.
А якщо чесно, ржаки.
А чому, до речі, теж непогані стіни?
Ага, і в тебе теж.
Я, до речі, навчилася робити гарні стіни. А потім знімемо ще то лабу в вовта.
Ага.
Це, до речі, невеличке може бути спойлер.
Жавеля автомасіо, аніте тут тобако.
А може тут вони чого поставити, а чого пісню? Цілуй мене і баби, падай зі мною в той баби. Цілого життя нам мало, і далі я не пам'ятаю.
Мі аморе, мі аморе, еспресо макіато, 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 por favore.
Я ша? Я в тубж.
Ну, окей. До речі, як ви вже, якщо хто не переглядав вчорашні це відео, то це прем'єра. Да. Вперше на моєму каналі відео про стандоф.
Як я грав разом з моїм другом.
А хто? Твій друг?
Не скажу.
Ну пиш.
По секрету.
Це
О, як
з твого теж?
Так.
Поняв. Я, короче, напишу під коментарях тому в одному з них відео, хто це. Перегляньте.
Короче, нік мого друга я ні, казати не буду. Ви самі побачите що в цьому відео. Тож, якщо хто.
А ну повтори, забула. Хто то?
Тож, якщо ви не переглядали, то можете переглянути.
Трембаш твого теж. Ти це виріжеш? О!
Коротше,
Я знайшла там.
вона в мене на всього три частини.
Великий тушот жареної котлетки.
Ей, а де ти, жарена котлета?
Я взагалі-то чорно-біла жарена. Я зебра.
Ей, зебра!
Зелені.
Ей, а хто тут у нас бігав щойно?
Що мене побачив?
Хто бігав тут щойно? Ага.
Зебра біжить сюди.
Блін.
Зебра біжить чи що?
Ні, не.
Не я?
Блін, я не в той клан попав.
А чого не ти? Ти де? А ти чого? Ти де?
<laughs> Ти де, ти де вообще?
А ти де? Я не дежурі бігаю.
А ну вказ.
Я загубила!
<laughs> До речі,
Ой, я дійшла до чого.
перша ржака в мене на моєму каналі.
Арт.
Що?
Теп в тарт.
Добре. Коротше, хто не переглядав першу ржаку,
Дай теп.
перегляньте, будь ласка.
Нади мене. Нади. Я зебра.
Ех, ти ж зебра!
Я тебе бачу. Ні, то не ти. А ти де?
Ей, а ти куди? Та поперлась.
Ти прям чуть не до мене побіг. Ти в мою сторону дивився.
Стопе.
Ховайся за кущі.
Так, стопе.
Тут тупо кущів, ти мене не побачиш. Я зебра, та традиція.
Ей, зебра, ти де?
Це ти пожени темі.
Зебра.
Тут, до речі, ангел шару.
Угу.
Нади мене.
Ей, ти де?
А ти де? А ти де? Ти в кущах і теж в кущах.
Ей, зебра. Ну, в яких ти в кущах?
А ну подожди, де? Я взагалі не боюсь до тебе.
Аго, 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 ми снимем твоя потом.
О, водоспад! Бульга,
О! Водоспад. Я теж бачу водоспад. Все. Я застряв!
Бемц.
А де водоспад? А де його? Це водоспад. Я до тебе йду.
Ура!
Це ми що займаємося за так? Ой, бачу водоспад. А ні, це не водоспад. Біжи до мене.
Опа. Yes, я на верхівці водоспаду.
А чому? А,
Є!
Можна нам флеш мені?
Ай! Я впав.
В воду. Зараз тобі попробую до себе дотягнути. Так, не привіт.
Так, кажи, ти де вообще?
Я в печері вообще.
В печері, а ти ж
Дуч, ду, ду, дуч, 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 ду, ду, дуч, ду, ду, дуч.
Те з а ти ж а ти з
Десь в ті примірно що? Дуч, ду, ду, дуч, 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 ду, ду.
Та харе!
Зараз тобі буде харе. Блін, та не рушайся. Та не тушайся. О, вон! Дуч, ду, ду, дуч, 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 ду, ду, дуч, ду, дуч.
Давай, кажи.
Чую.
Щас вернемося.
Я в печері.
Короче, я вже знайшов свою сестру. Ну, привет!
Ну, до побачення. Я зараз тепнусь туди.
Що ти ж маєш, блін, на увазі?
Я тут королева.
А ну стоять!
Что ты делаешь? Что ты делаешь? Что ты делаешь?
Ой. Ага,
Я йду по ділам. Я можу затопувати свою. Ти поняв? Я думаю, ви, друзі, теж поняли, що мені підписано. Ричард, скоро у тебе буде 30 підписників, мені здається.
Ого.
Я йду яму затопувати свою. Ти що, зі мною біг? А що ти? Я яму свою затопувати? Спочатку розтопуємо яму, то розтопуємо. Потім, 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 потім.
Еу.
Сідаємо в яму, робимо свої діла. І затопуємо яму. Ой, читай, не так треба затопувати. І затопуємо яму.
Опц, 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 опц.
Апач, апачу, апач. Я тебе бачу, я зараз тебе з'їм. Зебра біжить їсти вовка.
Ей, зебра, стоять!
Ти мене не знаєш. Ти мене не знаєш.
Так.
Ти де? Ти там де? А чому не де мене?
Тільки не кажи, вже при камері.
Ти то виріжеш, що він.
Йоу! Йоу, йоу, те, о, як життя.
Я застряг. І що в печері наш?
Жавара автомасіо, ай дикте тут табако.
А чому ми?
Ах ти ж, ну стоять!
Ти мене не доженеш.
Стоять, зебра!
Я не знаю. Ти мене не знаєш.
Бо!
Я тебе не бачу. Давай біжи!
А ну стоять! Стоять, еспресо макіато!
Еспресо макіато, макіато,
Все!
До побачення. Ти мене знайшов, а я від тебе читаю.
Як?
Ну, короче, все, че ми вдома. Та блін. Ти мене бачиш? Я тебе ні.
Ха, помітив.
Я тебе помітила теж. Дівки, рятуйте на мене! Мій брат нападає!
А ну стоять!
Я ж буду. Стой, я сюди!
Тихо. Бля, тебе хант, ну як? Ти не встанеш з місця. Ти в місті зробиш своє діло. Все, ти понял. Все.
Тихо.
Тихо. Представляю, там всі твої підписники чи мало літь. Я, до речі, переходжу в п'ятий клас.
Ео. Як? Скоро.
Ти мене бачиш?
М-м.
Ну, ти слава Богу. А де мене?
Ти що, на водоспаді?
Да. Ну, водоспаді.
Жавела автомасіо, ай дикта тут тобако.
А давайте на цьому відео все ми знімемо цілий тренд.
Mi mi кофе belle importante. Ну там тут так то згузі, ма веля вели гузі. Колаб, скоро буде.
Зараз буде.
Так.
Всім бувайте!
Колаб буде. Буде, буде.